Слава Україні, друзі! Розпочинаючи свій експеримент, я не зафіксував початкової напруги на клемах акумулятора. Я виправляю ситуацію, підключив мультиметр в режимі вимірювання напруги, і, як ви бачите, зараз напруга на акумуляторі дванадцять вісімдесят дев'ять вольт, тобто майже тринадцять вольт. Штатний вольтметр на інверторі теж показує таку саму напругу тринадцять вольт. Тут, якщо можна помітити, я вже почав удосконалювати свою схему, підключив провід для управління інвертором через реле, але це згодом в наступних відео. Також до клем акумулятора підключені два зарядні пристрої. Вони зараз не заряджають акумулятор, вони просто підключені до клем і вимірюють його напругу. Як ви бачите, на одному зарядному дванадцять і сім вольт, на іншому дванадцять і шість вольт. Можна помітити, що на зарядних пристроїв дещо нижча напруга, ніж на мультиметрі. Тобто тут присутня невеличка похибка. Так ось, розпочинаю експеримент, фіксую час і підключаю зарядні пристрої до мережі для початку заряджання. Зарядні пристрої розпочали заряджати акумулятор силою струму десять і чотири десятих ампери. От зараз хвилинку. Дочекаємось. Так, десять і чотири, десять і п'ять, тут теж десять і чотири, десять і п'ять. Рівень заряду відображається на рівні шістдесят відсотків, що на одному, що на іншому зарядному пристрої. І напруга на клемах тринадцять і сім, тринадцять і сім вольт. Мультиметр показує напругу тринадцять і п'ять вольт. тринадцять і чотири вольт показує штатний вольтметр на інвертор. Я зафіксував час, продовжую експеримент. Пройшла рівна година часу, і що ми бачимо на зарядних? Зарядний струм чотирнадцять вольт на одному і на іншому зарядному. Рівень заряду шістдесят відсотків і там, і там. Сила струму десять і чотири ампер. На мультиметрі напруга тринадцять майже і вісім вольт, на інверторі тринадцять і сім вольт. Продовжуємо заряджати далі, продовжуємо експеримент. Пройшло ще півгодини часу. Рівень заряду на зарядних пристроях вісімдесят відсотків, напруга чотирнадцять і три десятих вольта, сила струму заряджання десять ампер, десять і чотири десятих ампер. Напруга на мультиметрі чотирнадцять вольт, на штатному вольтметрі інвертора теж чотирнадцять вольт. Продовжуємо експеримент. І так пройшло дві години з моменту заряджання. Що ми бачимо на зарядних пристроях? Перший зарядний пристрій уже знизив силу струму заряду.
Зараз дочекаємося дев'ять і дев'ять. Інший зарядний пристрій взагалі заряджає вже силою струму шість і чотири. Рівень заряду вже від вісімдесяти до ста відсотків, ось тут вісімдесят і сто відсотків. Значить, сила, е, вірніше, напруга на клемах акумулятора чотирнадцять і вісім, тут чотирнадцять і сім, на мультиметрі чотирнадцять і шість і, відповідно, на інверторі теж чотирнадцять і шість. Фактично, уже акумулятор майже заряджений. Я думаю, десь ще півгодини і зарядні пристрої повністю відключаться, на них буде позначка Full, а що означає, що акумулятор повністю заряджений. Пройшло ще буквально п'ятнадцять хвилин і на зарядних пристроїв відображається надпис Full. Це означає, що акумулятор заряджений повністю. Що ж по напрузі? На мультиметрі ми бачимо значення тринадцять і вісімдесят вісім, тобто тринадцять і дев'ять. На штатному вольтметрі інвертора теж тринадцять і дев'ять. Тобто фактично за дві години п'ятнадцять хвилин акумулятор зарядився від тринадцять вольт до тринадцять і дев'ять десятих вольт. Раніше за такий час акумулятор міг не заряджатися навіть за чотири години до такого значення. Це я вже просто бачу по своєму досвіді. Так ось, підводячи підсумки мого небезпечного, так би мовити, експерименту, я виявив, що в принципі двома зарядними заряда-, заряджати можна, нічого від цього критичного не стається. Правда, невідомо, як себе буде акумулятор по-, поводити в подальшому. Е, Моє відео не для того, щоб повторювати це за мною, це мій особистий експеримент, і я просто демонструю, як цей процес відбувається у мене. В наступних відео я буду демонструвати свою удосконалену систему, е, автономного безперебійного живлення. У ній, е, інвертор буде автоматично вимикатися і вмикатися тоді, коли буде відповідно появлятися струм у мережі основній або відключатися. Переходьте на мій YouTube канал TexMexUA, підписуйтесь, ставте вподобайки. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.